Привіт! Мене звуть Андрій. Я працюю в магазині новорічних іграшок. І я не вірю в магію Різдва. Мамо, я хочу ельфа. Зелена чи синя? Синя чи зелена? Мамо, я хочу цього, цього, цього і цього. Всі ці діти просто мріють отримати подарунки на шару. А нещодавно я бачив, як Нік пишався тим, що він допомагає Святому Миколаю.
Я такий.
Маленький помічник Миколая.
Це мене просто вивело з себе. Ну не може звичайна людина допомагати тому, кого просто не існує.
Привіт, Нік. Слухай, у вас тут так круто, як в майстерні Санта Клауса.
Це ж бред. Не існує ні Дід Мороза, ні Санта Клауса.
Всі ж діти знають, що він приносить подарунки і дорослим, і дітям.
Це все маячня, не може такого бути. Навіть по одній причині. Тому що він не може всі подарунки роздати за одну ніч всім людям світу. Хоч би він на оленях був, хоч би він на реактивному самольоті був, хоч таксі їздив.
Слухай, я тобі доведу, що Санта існує, тому що речі, які він робить, можуть зробити навіть прості люди. Екіпіровка. Ну, це найголовніше. Так, ну що, я майже готовий, да?
Ну да.
Зараз доведу, що Санта існує.
Немає Дід Мороза.
Є Дід Мороз, я Дід Мороз.
Це що в тебе в мішку зараз?
Подарунки, напевно, що в мене там.
Які? От, подарунки, о, і листи. Ці листи, знаєш, що мені дав? Моя тьотя двоюрідна, вона робить на пошті. Ці листи двадцять років назад їм дали. Дід Мороз їх так і не забрав. Яка адреса Дід Мороза? Індекс який?
Санта Клаус живе в Лапландії.
Ну, правильно.
Там, напевно, десь і Дід Мороз мешкає.
Да, конечно. Можно сказать, без определенного места жительства.
Ну, я зрозумів. Доведеться вибачатися і за радянську пошту, і за Діда Мороза. Написано Свєта сім років. Це зараз їй десь двадцять сім.
Ну да, до тридцатки.
Це вона двадцять років подарунки чекала. Все, ходімо шукати людей.
Идем.
Як вас звати?
Ирина.
Ой, не, ні, немає.
Таня.
Таня, коли-небудь писали Діду Морозу листа?
Ну, в детстве писала.
Я прийшов вибачитися за самого Діда Мороза і за радянську пошту. І ось хочу повернути вам листа, але мені дуже цікаво, скажіть, а що ви там е, загадували?
Добрий день, Дід Мороз. Мене звати Таня. В цьому році я вела себе дуже добре, допомагала мамі, бабусі, дідусеві. Хочу, щоб в цьому році ти мені подарував костюм сніжинки. <laughs> Таня, третій В, вісім років.
Женя, Світлана, Іван, Оксана. Скажіть, будь ласка, а ви не Світлана? Світлана! Женя! Жека! Так, тримай Іван. І Коля є.
Дорогой Дедушка Мороз, мне срочно надо велосипед. Я убрал дома и поел.
І поїв.
Спасибо! Иван, семь лет.
Добрий день, Діду Мороз.
Діду Мороз.
Хочу попросити на Новий рік мопеда, тому що велосипед у мене вже є. Веду себе чемно, допомагаю мамі. Дякую, Коля, одинадцять років. От оце, оце верховина мопед.
Всі листи роздали, всі люди казали, що так, писали. Я виграв.
Ну ти не радуйся, ще в нас два завдання, яких можна довести тобі, що Дід Мороза нема.
Ну, давай перевіримо.
Давай. От скажи мені, Нік, на чому їздить Санта Клаус?
На оленя.
Олені літають?
Так.
Хіба що на самоліт їх посадити? На п'ять тисяч кілометрів вверх і скинути. І то на раз. Яка сама прохідна тварина?
Танк.
Я тобі знайшов ідеальну тварину. Знайомся, Афанасій.
Привіт, Афанасій.
Дивись, ось тобі сто метрів, ти маєш розігнати віслюка до такої швидкості, щоб він полетів.
Окей, я спробую.
Ось тобі топливо для нього. І за скільки секунд ти її пройдеш.
Ну, поїхали, Віслюк.
Да, Нік. Швидкість, швидкість ще та.
Ну.
сімнадцять секунд.
Я зараз, ти що не бачиш, що я майже від землі вже відірвався?
Да, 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 да.
Ще трошечки.
Вже видно.
Егей! Подарунки на весь світ. Тихше, тихше, тихше.
І куди це? Він в гості, в гості.
Та ми, ми хотіли через паркан перелетіти, якщо б не ти. Я полетів назад.
Ти куди, Нік? Час іде! Ти не в тому направлінні. Нік, ти вже п'яту хвилину.
Та чую, що п'яту хвилину. Ти що не бачиш, він відпочиває.
Тут що ж головне? Головне не переживати. Подарки будуть. Лучше, чим, лучше пізно, чим ніколи, правда? Від фініша ще залишилось сорок хвилин.
Так, вже майже фініш. Йдемо на взліт.
Злітаємо, злітаємо.
Давай, давай.
Ну, фініш, фініш, не взлетів? Ай.
Все, пух, як вітер прилетів. Ще б трошечки вже на дах і подарунки роздавати.
Та. Там по копиту в нього взлітало, як він ішов.
Так.
Ну що, Нік, ти програв це завдання?
Програв. Але у наступному завданні я виграю.
Ну, побачимо.
Я скоро прийду.
Добре.
Ну, поїхали вже. Ну давай, ну що ж ти мене соромиш, а?
Ось бачиш, димарь.
Ага.
Ти повинен, як Дід Мороз, залізти в нього хоча б по пояс.
Головне, щоб голова пролізла.
Нік, скажи мені, а Дід Мороз займається паркуром?
Ага, і олені з ним. Та він же підлітає, він підлітає, закидає.
То треба було на віслюку своєму підлетіти.
Ага, тут ще складна справа не просто залізти в димоход, ще до нього дістатися треба. Але розумієш, коли у Дід Мороза все просто.
А Дід Морозу все просто, правда?
Нік Мороз! Подарунки дістануться до своїх власників. Так, ну що, голова полізла.
Як там?
Нормально!
Добре все?
Блін.
А тепер ногу попробуй засунь.
Може, у Санта Клауса голова менша, а? А якщо хтось поні собі загадав?
Здавайся мені.
Щось не виходить, а? Ну окей, я здаюсь.
І що, ти до сих пір віриш в Санта Клауса?
Вірю.
Ти і в Грінча, да, віриш?
Кого в кого?
Грінч. Те, що забрав у людей Різдво, сьогодні будеш ним.
Ну що робити? Бажання є бажання. Щасливого Нового року!
ТЕТ два нуль.